Вітаю вас, малята та шановні батьки! Сьогодні я хочу вам запропонувати переглянути коротке відео, яке допоможе зацікавити та відволікти дітей на деякий час. Пограємо сьогодні прищіпками. Вони у всіх вдома є. Пам'ятаємо, що прищіпки повинні бути не тугі. Підготувати найпростіші шаблони — це дуже легко в домашніх умовах. Вирізаємо з картону, наприклад, рибку, сонечко, а також комашка сонечко та будь-які інші шаблони. Затим ми прикрашаємо їх прищіпками. Ось так цікаво, корисно і дитина зайнята деякий час. Всім гарного і чудового дня!